Звісно, війна внесла корективи, як у кожного у нас в житті, так і щодо нашої діяльності, щодо виявлення і запобігання браконьєрству на наших водоймах. Чорне море взагалі закрито для будь-яких виходів плавзасобів, тому що це безпекова ситуація, і ми повинні до цього теж відноситись з порозумінням. Наприклад, Дунай, що ближче підходить до Чорного моря, теж закрита частина, і ми не можемо там здійснювати свої заходи.
Одеський рибоохоронний патруль. Стосовно нових змін до правил любительського рибальства, тут вказані заборонені знаряддя лову, які заборонені для застосування рибалкам-любителям.
Зрозумів.
Гарного дня, гарного відпочинку.
І вам гарного дня.
По кількості порушень у нас дуже мало зон для любительського лову. Найпопулярніше місце – це тут, в Маяках. Да? Всі рибалки Одещини, дуже багато людей з інших областей приїжджають сюди, на Турунчук особливо, порибалити. Після закону про мобілізацію, от ми сьогодні з вами плавали, ви бачили, що тенденція, що люди літнього віку, а там 2-3 місяці назад, а якщо брати там рік попередній, то дуже багато людей було і дуже багато порушень.
Війна є війною, і ми розуміємо, що корективи всі будуть внесені. Держава приймає заходи щодо оптимізації державних службовців. У нас було скорочення відповідно штату. Ми з розумінням відносимося до цього, і якщо у нас деякі хлопці, буквально там тиждень тому хлопець прийшов, написав заяву і пішов служити за контрактом. Хто самі уходять, ну, ми співпрацюємо повністю з військкоматами, щоб не було, що держслужба є держслужба.
В процентному відношенні це скільки людей пішло на війну?
Десь до 30. Ми зберігаються міста відповідно до закону, але ми розуміємо, що реалії сьогодення для нас усіх однакові. Розумієте, це дуже тяжка робота. Ти виходиш в будь-яку погоду. Ви сьогодні виїхали, було сонечко, було комфортно. А хлопці працюють цілий рік. Мінус, вітер, холодно, дощ, сніг. Хлопці виходять на роботу, працюють.
Ну да, вот эти з трандадой. Складнощів лише тільки в тому, що в пересуванні. Але і це, ну, як на мою думку, не дуже суттєва проблема. Є такі моменти, треба десь, ну, десь можна їхати, десь не можна. Рибалки, ті, які здійснюють незаконний вилов, також користуються тими ситуаціями. От, наприклад, коли у нас не було пропусків на пересування в комендантську годину, Вони переміщалися іменно тоді, коли нам не можна, вони вийшли з огороду, зробили, як кажуть, що вони хочуть, і все, і будьте здорові, вже всі знаходяться вдома.
Тузловська група лиманів була там затримання, ми брали участь з екологічною інспекцією та з прикордонниками. І от останнє це було майже на 5,5 мільйонів гривень, це на території Тилігульського лиману. Тож територія ПЗФ, там зловили правопорушників. Там була молодь, камбали, глоси, креветка і ще не пам'ятаю.
Наші колеги з Дністровського поста затримали 4 громадян на річці Турунчук в районі села Яськи, які здійснювали незаконний вилов водних біоресурсів. Вони тоді виловили карася сріблястого на 4, якщо не помиляюсь, на 4 мільйона гривень, нанесли збитків рибному господарству. Штраф за порушення правил рибальства від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів. Доброго дня. Одеський рибоохоронний патруль. А що це у вас таке, що ви тут підняли і запиталися заховати? Не підскажете?
А вот не зацепился.
Зацепилися?
Да.
Прямо на березі.
Вытаскивал.
Витаскували? Так а що ж ви бросили, не позвонили на гарячу лінію?
Да. Ракес не идет. Ракес не идет.
За одного рака на даний час штраф 3332 гривні.
Да.
За одного рака.
За одного. Розмір не суттєвий.
Угу.
Одна одиниця 3332 гривні. От за ці рибалки, за такий вилов.
Ну вот я пришел ловить спиннингом. Зацепился за раколовку.
Хорошо.
Вот.
Я вам вірю. Наступного разу, щоб ви не ображалися. Зараз буде складено акт вилучення безхазяйного майна та передано до територіального органу Одеського рибоохоронного патруля. Заборонені знаряддя лову будуть вилучені та передані приватному підприємству ПП «Клест» для подальшого зберігання. Ми сьогодні були свідками того, коли людина до своїх, начебто, з виду його речі. Але він, та ні, хлопці, вибачайте, це не моє, воно мені мішає ловити рибу. Зачасту так відбувається. Рибалки покидають свої речі, щоб звільнити себе від відповідальності. Але потрібно фіксувати всі ці ситуації для того, щоб довести провину порушника і скласти адмінматеріали. Хапка, вона дозволена не більше 70 см В діаметрі для застосування, але одна одиниця на одного рибалку. Відповідно до того, що при огляді місця, де ми виявили рибалку-любителя, в нього там було дві, а то й більше знарядь лову, тобто він перевищив допустиму кількість застосування дозволених знарядь лову. За одну добу дозволено вивести 3 кілограми риби і один трофей. Трофей – це один екземпляр, який перевищує добову норму. 12 червня було затримано двох рибалок, які здійснювали лов раків забороненим знаряддям лову сіткоснастним під назвою «Трандада». Вони вдвох виловили, ну, один виловив 145 екземплярів раків, другий виловив 190 екземплярів раків. І нанесли збиток рибному господарству ці два порушення на загальну суму майже 1 мільйон 100 тисяч.